Політтехнолог Дмитро Видрін свого часу стверджував, що Коломойський сповідує принцип: податки і борги сплачують лише боягузи. Сам Ігор Валерійович каже, це неправда. Хоча один із затятих опонентів Коломойського, російський бізнесмен Костянтин Григоришин, до сказаного Видріним додає, якщо олігарх бачить, що може когось кинути у бізнесі, він того кидає. У колі численних друзів, частина із яких змушена сьогодні жити поза межами України, Коломойського називають «Бєній». Як твердить один із нинішніх вигнанців і екс-соратник олігарха Геннадій Корбан, Коломойський за характером дуже схожий на героя оповідання Ісака Бабеля Бенціона Кріка. Його прототипом вважається одеський нальотчик Мішка Япончик. Літературному Бєні притаманні були гострий розум, гумор, іронія, честь та романтичність. Манеру ж поведінки у житті та бізнесі реального Бєні Коломойського Корбан проілюстрував анекдотом. Йде, значить, Коломойський по вулиці. Бачить, лежить загублений гаманець. Він його забирає, дістає звідти гроші, починає перераховувати. Перерахував і каже: так, чогось тут не вистачає.